Вітаю! В ефірі новини і ми підсумовуємо день, що минає. В студії Мальва Вовк. Далі ви дізнаєтесь, скільки ще часу в Бориславі буде сухо, а ще про шахи та святкування Дня міста у Львові. Про це та інше уже за мить. Борислав без води. Майже тридцятип'ятитисячне місто на Львівщині уже другий тиждень залишається без централізованого водопостачання. Адже ще в середині квітня на водонасосній станції «Рибник» з ладу вийшов запасний насос. Через поломку насосів майже тринадцять тисяч мешканців не мають води в кранах. Більше про це далі у сюжеті.
За два тижні без води в кранах мешканці Борислава тепер бережуть кожну краплю рідини, а дощ у місті – це порятунок для тих, у кого немає криниці неподалік дому.
Та коли дощ, ми тішимося, бо є вода в хаті, в туалет.
Один насос вийшов із ладу ще на початку квітня, а їхали на другому, поки й другий не поламався. Вийшов з ладу і все. І зупинилося.
От в мене маленька дитина, добре, що є машина, в кого нема машини, я не знаю, що люди роблять. Ми їздимо на джерело, на Тустановичах є джерело, великими баклажками привозимо воду.
Набирати воду в пляшки та ванну доводиться і в інфекційному відділенні міської лікарні. Хоча тут поки людей небагато, та й неважкохворих стараються відправляти додому.
Ну, у нас іде прибирання мінімум два рази на день у відділі, да? Ну, то є дезрозчин, вже ясно, що треба рідину. От, е, я вже не кажу проблеми з миттям посуду на роздаточній. Е, ну, людям, вибачте, помити руки, помитися і е, таке решта. Ну, ну, таке. Люди терплять так, як все місто.
Мешканцям Борислава до проблем з водопостачанням не звикати, адже у місті цьогоріч це вже чи не вчетверте у кранах немає води. До регулярних відімкнень уже пристосувався і Олег. Він у своїй квартирі встановив бак. Тепер лише так запасається водою. Щоправда, останнім часом воду доводиться носити вручну.
То роки, то я навіть не знаю, то кільканадцять років вже та проблема триває. Останній раз, що нам давали постійно, то ще за Союзу, напевно, було, що була постійно вода. А потім графік, графік, графік. Останній раз вони графік взагалі придумали. Правда, потім змістили трохи, в третій ночі подавали воду.
Міській раді Борислава виправдовується проблеми з водопостачанням через старе обладнання на водонасосній станції, а грошей на нові насоси у міста немає, тому доводиться ремонтувати те, що є.
В принципі, затрати не є великі. Один комплект насосний агрегат і двигун коштує близько півтора мільйонів. Нам мінімум треба два купити, щоб вирішити питання з водопостачанням в Бориславі.
Коштів ми на один маємо, на другий не маємо. Будемо просити уряду, будемо просити обласної адміністрації, всіх, хто може нам зараз вирішити. Я думаю, що уряд міг би піти на зустріч.
Відновити водопостачання мешканцям Борислава обіцяють з восьмого травня. Тоді з ремонту мають привезти насос, а до того часу містом і далі воду розвозитимуть автомобілями.
Не перестають вітати. Абсолютна чемпіонка світу Марія Музичук отримала нагороду і від перших осіб області. Проте не тільки нагороду, а й обіцянки відродити давню шахову школу у Львові отримала Марія.
Вона стала чемпіонкою світу зі шахів у російському Сочі. Стриянка прославила Україну на весь світ, а у Львові досі чекає з батьками, коли у місті відродять славну шахову школу. Вся родина Музичуків – знані шахісти, але можливості для обдарованих українців у нас невеликі.
На даний момент немає можливості приймати серйозні турніри. Кажу, я вже говорила, що от коли ми були студентами, у нас і Вища ліга Радянського Союзу проходила, і ми ще як студенти приходили, демонстрували партії, вболівали, підказували. Ми бігли як на свято в шаховий клуб, а зараз, на жаль, ми не, не те, що не маємо таких турнірів, ми навіть шахісти, гросмейстери не мають де збиратися.
Під час незалежності України Львів виховав біля двадцяти гросмейстерів. Це саме високе звання в світі. Ось. І в незалежній Україні Львів виховав двадцять гросмейстерів. Значить, ми працюємо, а не маємо приміщення. Це питання стоїть надзвичайно гостро.
Марія у російському Сочі здолала у фіналі російську спортсменку Наталію Погоніну. Тепер, щоб довести свою абсолютність, стриянка мусить ще захистити цей титул у протистоянні з китайською шахісткою Хоу Іфань. Дівчина мріє, що цей поєдинок світового рівня проведе у рідному місті Львові.
Ми дуже хочемо, щоб цей матч відбувся в Україні. Мені би надзвичайно було приємно, якщо б цей матч відбувся саме у Львові, в моєму місті. Тобто ми робимо все можливе, щоб він справді відбувся в Україні. У мене попереду дуже багато змагань. Так як я стала чемпіонкою, це мені дало змогу брати участь у серії Гран-прі. Також я попала у чоловічий кубок світу, який буде проходити в Баку в вересні. Ну і, звичайно, я буду захищати свій титул проти китаянки Хоу Єфань. На даний момент у неї перший рейтинг в світі, вона надзвичайно сильна шахістка. То мені треба буде дуже серйозно готуватися до тих змагань, і я вже скоро почну це робити.
З рук голови Львівської обласної ради та голови адміністрації Марія отримала почесний нагрудний орден Золотого Лева. А ще керманичі області пообіцяли чемпіонці і відродити львівську шахову школу, зробити ремонт приміщень.
На жаль, на жаль, незадовільний стан сьогодні цього приміщення. Він перебуває на балансі університету, але завдячуючи саме Марії, сьогодні це питання знову піднялося. Я думаю, що питання шахового клубу – це є друге дихання, яке відкривається, відкриває перспективи шахової школи у Львові і в Україні.
І за таких умов чемпіонат світу зі шахів також може відбутися у Львові.
Матч за Світову шахову корону. Сьогодні зголосились два претенденти – це Китай і Україна. І, звичайно, що було би правильно, якщо б в Україні цим містом було Львів. Нам необхідно буде через десять днів прийняти голову Світової федерації шахів Кірсана Ілюмжинова. І після цього буде комісія ФІДЕ, яка, власне, розставить всі крапки стосовно можливості. А наше питання – запропонувати найкращі умови, щоб справді тут, в Україні, відбувся цей матч.
Чи стануть обіцянки чиновників реальною дією так само легко, як міняє шахові конфігурації Марія, побачимо вже незабаром.
Львівські забави – свято веселе. Вихідними Львів відсвяткував своє день народження. Традиційно місто потішило цікавими забавами не лише львів'ян, але й туристів. На одному з них побували наші журналісти.
День батяра у Львові пройшло на ура. Львів'яни та гості міста майже чотири дні водили батярські танці, куштували батярських лігумінків та піла. Батяр – це не професія, це стан душі. Відомий не лише львів'янам, але й гостям міста батяр Петро Радковець переконаний, що життя батяра – це не система правил, а поклик душі.
Батя – це не можна описати якимось строгим правилом. От взяти, написати статут батя, розбити по пунктах і казати то так, то так, то такого не існує і, в принципі, такого існувати не може. Батярство – це стан душі, це вміння бути дотепним в будь-якій ситуації, вміння не втрачати оптимізму, вміння дивитись в майбутнє.
Свято батяра у Львові збирає усіх батярів разом, що робить атмосферу свята просто неймовірною. Батяри не поділяються за гендерними ознаками, тому жити по-батярськи може навіть дівчина.
Батяри то авантюрники, батяри то волоцюги. Я думаю, і хлопці, і дівчата зараз теж можуть бути такими. Адже батяри мали принцип жартувати, любити жінок і любити Львів. Ну, принаймні, любити Львів і жартувати я вмію і можу. Тому думаю, що певною мірою я теж батярка.
Відчути себе справжніми батярами і станцювати традиційних танців вирішили Олег та Марта. Попри невелику втому, зізнається хлопець, все-таки наважився спробувати, а партнерка його всіляко підтримувала.
Дуже весело провели час, дуже класно, сподобалось.
Мені було важко, тому що я ніколи в житті не займався танцями, танцював тільки на випускному. Там щось навчився, а так то мене дівчата тримали, не я їх.
Танці не лише весело, але й корисно, тож охочих потанцювати за дні святкування було чимало. Марта Іванова, Іван Мазуренко, новини ен те а.
День матері. Хоча це свято в Україні та світі відзначатимуть наступними вихідними, в Академії сухопутних військ курсанти вже привітали своїх батьків. На першотравневі свята матері з усіх куточків країни з'їхалися до Львова, аби провідати своїх дітей. Всі вони знають, що після закінчення навчання діти можуть поїхати на схід. Попри те, матері пишаються, що змогли виховати синів захисниками країни.
Свої двері Академія сухопутних військ відкрила майже для півтисячі батьків-курсантів. Після тривалої розлуки матері студентів нарешті побачили, як живуть та навчаються їхні діти, а деякі матері навіть опановували зброю.
Впираєш це сюди.
Це ось сюди?
Плече, да.
Ой, божечки.
Впираєш. Ручку сюди.
Так.
Ось сюди. При. Так, щоб воно було. Ти, ти що відчувала, що воно м'яко.
Саша, воно мене зараз двигане.
Воно не двигане тебе.
Олександр родом з Вінниці, вже другий рік у Львові навчається в академії. Тепер своїми навиками може ділитися із рідними.
Я мати не бачив чотири місяці. Вже ось п'ятий, починаючи від нового року. Бачу мати, дуже рада, що я її побачив.
Так, сумуємо, переживаємо в зв'язку зі всіма тими подіями, які відбуваються. Хочеться миру, хочеться, щоб країна процвітала, бути безпечними за своїх дітей.
Василь в Академію сухопутних військ поступав тоді, коли вже на сході тривали бойові дії. Хлопець каже, це його свідомий вибір бути військовим. Але через війну на Донбасі, каже, змінилося і ставлення до навчання.
Буде дуже тяжко через те, що якщо не вивчити зараз це, що нам дають, то потім буде дуже складно командувати і також виконувати те, що ті поставлені завдання, які нам будуть даватися.
Мати курсанта зізнається, через події в країні за сина дуже хвилюється, але не намагалася відмовити його від навчання в академії, бо в родині чимало військових.
Сьогодні от стояла, спілкувалася із начальником наш, мого сина, і я горда за свого сина, що він його сказав, похвалив і сказав гарні слова. І хочеться, щоб наші діти були вірні своїй справі, але в мирний час, щоб ми жили під мирним небом.
День матері відзначають у другу неділю травня, а от в Академії сухопутних військ це свято перенесли на першотравневі дні, аби всі матері з усієї країни змогли приїхати до своїх синів.
Збираються до Львова. Лідер російського мотоклубу «Нічні вовки» Олександр Золдостанов на прізвисько «Хірург» похвалився журналістам, що вони приїдуть до Львова і відновлять у місті символи перемоги. Соціальні мережі вже вибухнули сміхом та фотожабами. Після невдалої подорожі вовків Європою львів'яни обіцяють путінським байкерам особливий прийом.
До Берліну не доїхали, мітять на Львів. У них обшукали на кордоні косметички, після чого у Грузії вовки побили жінку, яка звернула увагу на їх георгіївські стрічки. Найнебажаніший мотоклуб у світі – російські ночні волки – тепер обіцяють приїхати до Львова і наслідити тут у стилі руського міра.
Ми будемо у Львові, нехай не сумніваються. Там же будуть висіти георгіївські стрічки, там буде встановлено всі наші пам'ятники перемоги. Обов'язково відновимо всі символи перемоги.
Залдостанов Золта дістав усіх своїми заявами та мотопробігами. Користувачі соцмереж вибухнули сміхом від планів путінських вовків. А львів'яни мають своє бачення на приїзд непроханих гостей.
Ми дуже готові їх зустрічати. Я дуже надію, що назад вони поїдуть на колінцях. Ми будемо мати
На стесаних, на, на стесаних ногах по колінцях.
ми будемо мати десяток мотоциклів, які будемо віддавати в оренду, і нарешті буде кому продавати косметички на Краківську.
Я не знаю, як зустрінуть львів'яни, але я би їм не радив сюди їхати, чесно кажучи. А, тому що Львів, георгіївські стрічки і будь-які пам'ятники не національного українського характеру будуть просто ліквідовані, як на мене. Я думаю, що наші націоналісти знають, що з ними зробити.
Ну, я думаю, що тут кожна людина, яка живе у Львові, зустріне їх. Ось, бо тому що це ж наша земля, наше місто, і звісно, що тут ніхто не буде дозволяти от їхні такі от витівки витворяти. Та, звісно, що теплий прийом, сало їм, горілки, все їм буде.
Я б був би готовий, я б їх зустрів тут по-своєму. Би взяв вила і би, ну я би так думаю, кожен би так їх зустрічав тут, бо їх так само і Путіна, і тих всіх його москалів.
Будемо підвішувати так само їх, <laughs> і куди стрічки. Думаю, що вони не, львів'яни не дадуть їм тут по-своєму зробити свої справи, які вони планують.
Чи перетнуть нічні волки кордон з Україною? Питання до прикордонних служб. Щоправда, досі головний вовк Путіна не є персоною, якій заборонили в'їзд в Україну.
Мистецтво у тюремних камерах. Вже другий рік поспіль студенти Львівської національної академії мистецтв організовують виставку під назвою «Камера» у меморіальному музеї тюрма на Лонцького. Митці презентували тут цікаві перформанси, інсталяції та відеоарт.
Телевізори на стінах, автомати на нитках, паперові кораблики та навіть жива курка у камері. Таким постає сучасне мистецтво для відвідувачів тюрми на Лонцького. Місце для своєї виставки митці обрали неспроста. Цей музей має для них певне символічне значення.
Перш за все, ми хотіли винести мистецтво за межі галерейного простору. І вибір даної локації, а саме тюрми на Лонцького, він символізує для нас таку сенсову актуальність, так як Україна переживає нелегкі часи для нас. І перед митцями насправді було нелегке завдання, адже кожен з них він мав відчути ось цей простір обмеженої кімнати, обмеженої камери.
Обмежений простір тюремної камери відчували на собі студенти Львівської та Київської академії мистецтв. Саме їхні роботи тут представлені. Кожен з них по-своєму відтворював важливі питання сьогодення.
У своєму відео я вирішила заторкнути проблеми, які стосуються теперішньої ситуації в Україні і теперішнього взагалі стану речей. І в такій от абстрактній формі я хотіла показати конфлікт пов'язаний із Кримом.
Інсталяція називається «Море» або «На табурет». Мені хотілося загітувати людей, подивитися на все з іншої точки зору, тобто стати на цей табурет і подивитися згори. І тоді створюється враження, наче ти стоїш посеред моря. Ці кораблики починають рухатися, створюється враження хвиль. І також це підсилюється звуком.
Я завжди хотіла працювати з програмістами. І ось це перша робота, яку ми зробили разом із Данилом. О, і ну, це структура. Я хотіла показати структуру, систему всього, що оточує людину, всього, що робить людина, в принципі.
Відвідувачі зацікавлено оглядають кожну з інсталяцій, намагаючись зрозуміти, що ж вклав у неї автор, та діляться враженнями. Виставку можна відвідати до тридцятого червня, вхід у музей безкоштовний. Оксана Брушнівська, Іван Мазуренко, новини ен те а.
Це вся інформація на цю хвилину, і вже за мить в ефірі другого телеканалу Андрій Сиротяк розповість вам найцікавіше про спортивні новини. Я з вами прощаюся, бажаю лише позитивної та доброї інформації. Не втрачайте оптимізму.
Львів – це зразок, але і йому є чому повчитися. Перебуваючи тут, а особливо у день міста, коли Львів переповнений людьми, відчуваєш себе десь у Європі, певен економіст Андрій Новак.
Львів то і Львів. Це є дуже гарний приклад того, як місто може бути самодостатнім, навіть в умовах, коли вся країна е, переживає економічну кризу. Е, Таке враження, що у Львові її немає.
Голова комітету економістів України родом з Івано-Франківщини, тож, їдучи із Києва до родини, часто буває тут проїздом. Андрій Новак каже, що Львів має всі шанси бути не лише культурним центром, але й індустріальним.
Львів повинен відновити статус індустріального центру, особливо високотехнологічних виробництв, тому що у Львові дуже велика концентрація навчальних закладів, а там, де є багато навчальних закладів, таке місто повинно робити ставку, перш за все, на високі технології.
У Львові надзвичайно велика кількість вищих навчальних закладів, тому, каже економіст, є реальні можливості розвивати економічну сферу тут. Це дасть змогу молодим фахівцям не шукати роботу за кордоном і залишатися в Україні. Проте без системної економічної політики наразі про це говорити зарано.
На сьогодні, за двадцять чотири роки незалежності України, наша найбільша проблема, що в нас немає економічної політики як такої. Кожен український уряд працює за принципом на завтра, з дня на день. Немає планування ні на рік, ні на три роки, вже не кажучи про таке високе поняття, як стратегія.
Вкрай важка ситуація із розвитком малого та середнього бізнесу. Андрій Новак переконаний, що на сьогодні держава витягує кошти із малого та середнього бізнесу, яким і так важко вижити. Тому, аби дати можливість створювати нові робочі місця, держава повинна робити ставку на надходження додаткових коштів від власників великого бізнесу.
На сьогодні український уряд зробив ставку на малий і середній бізнес. Але ставку не для його розвитку, а ставку для витягування додаткових коштів через нові податки, через нові адміністративні стягнення. Ставка робиться саме на малий і середній бізнес по наповненню державного бюджету України. В той же час уряд абсолютно ігнорує крупний бізнес, крупний український капітал. Саме в ньому і є ресурси, які можна долучити до державного бюджету.
Причиною нестабільної економічної ситуації в країні є відсутність системної економічної політики. Тому економіст вирішив презентувати п'ятий том книги про те, як підняти українську економіку, і презентує її у львівських вищих навчальних закладах.
Я презентую п'яте видання книги «Як підняти українську економіку». Виступаю з авторськими лекціями у навчальних закладах, трудових колективах і на круглих столах, форумах, спеціалізованих там, де піднімаються економічні теми, економічна проблематика. Тому я вам у вашій редакції дарую книгу, п'яте видання. Я думаю, буде багато для вас корисної інформації для того, щоб готувати економічні матеріали.
Щоб поєднати приємне з корисним, Андрій приїхав до Львова не сам, а зі своєю сім'єю. Тож у вільний час від офіційних зустрічей родина Новаків відкриває для себе Львів.